Нема важливішої сьогодні допомоги, як допомога військовослужбовців. Це декілька десятків кожного тижня поїздок на фронт. Кожного дня це десятки, сотні видач гуманітарної допомоги. Надвірнянська міська рада, депутати всіх фракцій, всі депутати восьмого скликання сьогодні одностайно проголосували про направлення чергового фінансового ресурсу для потреб Збройних сил України. Нинішня сесія направила чергових 17,5 мільйонів гривень. Разом ми вже перерахували 67,5 мільйонів гривень для потреб Збройних сил України. І надалі будемо допомагати. В Надвірнянській громаді в одній з перших в Україні відкрито реабілітаційне відділення. Більше того, воно заповнене сучасним європейським обладнанням. Хлопці, які повертаються з війни, їм потрібна не тільки фізична реабілітація, психологічна, моральна, посттравматична. І саме головне завдання – ми дочекали найбільшого свята, свята перемоги. Все решта, у нас є досвід, є практика, ресурс буде, дороги будуть, все буде, але на даний момент нам треба вистояти і захистити Україну, захистити кожне українське місто і село, весь цивілізований світ від цієї російської нечисті. Слава Україні!